Сергій Дмитрієв, військовий капелан, голова правління громадського об'єднання «Елеос Україна». Пане Сергію, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Ми обговорюємо черговий російський наратив, який називається «Десатанізація і дешайтанізація». Навіщо це робиться?
Я думаю, що це треба сприймати з почуттям гумору, як завжди.
Угу.
Ну,
Скажіть, ви думаєте, що для росіян ну, це таки на рівні жартів заносять цю тему? Чи все-таки...
я думаю, що для нас на рівні жартів, а вони можуть собі вигадувати, що завгодно. Ну, тобто, я не знаю, як це коментувати просто.
Ясно, денацифікація була, потім демілітаризація, тепер уже десатанізація. Таке враження, що вони тренуються в логопеда в якогось, якісь слова страшні, знаєте, вимовляти, і от придумують оце все. Облишимо цю тему, буду питати вас про День капелана. Вчора був День капелана. Що для вас означає День капелана? Це свято, це робота, це якийсь підсумок, це поїздка на фронт. Що таке День капелана?
Ну, День капелана – це коли ти отримаєш слова подяки за своє служіння, і це важливо. Це такий день, коли я можу привітати своїх побратимів капеланів різних конфесій, те, що нас об'єднує. Ми можемо бути, ну, належати до різних релігійних організацій, бути в різних традиціях, але у нас є одна мета – бути поруч з нашими військовослужбовцями, захисниками, тому що ми все несемо одне – це підтримку військовослужбовців, любов до своєї країни, ну, якусь вищу силу, як кожен в що вірить, розуміє. І такий день поваги один до одного.
Ви зараз діючий капелан. Як часто ви буваєте на фронті і, власне кажучи, в чому заключається ваша робота там, на передовій?
Бути поруч з військовослужбовцями – це основне служіння. Я б не назвав це роботою. Це служіння, бути поруч з військовослужбовцями там, де вони знаходяться.
Угу.
І все.
Скажіть, а є капелани Московської церкви?
Ну, московські священники з 14-го року, з початку війни, вони не бажали бути капеланами, а навіть якщо там, де вони хотіли бути капеланами, якщо були такі випадки, то військовослужбовці вони самі не прагнули їх бачити і не хотіли бачити саме представників цієї релігійної організації.
Угу.
І зараз при всіх намаганнях потрапити в Збройні Сили України чи в якісь ще інші силові структури, вони не отримують згоди від самих військовослужбовців.
Ясно. Ви читали чи чули останні заяви патріарха Кирила про те, що він говорив, що це священна війна, що вмерти на цій війні – це честь для російського солдата? Ну, фактично, це так, знаєте, хрестовий похід на Україну. І патріарх Кирило благословляє російських солдат на ці вбивства. Ну, і тим більше, що прямо перед входом в церкву пишуть, що нас треба стерти з обличчя землі, українців в цьому сенсі. Як це монтується в голові у священника взагалі?
Ну, завжди Російська Федерація, Російська імперія використовувала релігійний фактор як виправдовування вбивств, своїх злочинів. І ми це бачимо зараз, як це наявно відбувається. І розуміємо, що ну, важко назвати це взагалі, ну, релігійною організацією віруючих людей. Це просто такий відділ пропаганди, який маскується під хрестами, іконами, якимись релігійними символами, але це нема нічого спільного з будь-якою вірою, тому що віра в Бога – це віра в любов. Ми бачимо, що там немає любові.
Угу. Я знаю, що ви нещодавно були у відрядженні в Литві, ви як капелан Збройних сил України там були. Що робили в Литві? Яка мета цього відрядження?
Ну, у нас є бригада «Побратим», це бригада гетьмана Ходкевича в Литві, тому що у нас були такі доби, коли Україна також входила в состав Литовсько-польського князівства, і наш патрон нашої бригади, князь Острожський, він також був полководцем і українцем, і в Литовсько-польському князівстві. І це давня дружба така, і це обмін досвідом також, це гуманітарна допомога для бригади, це також різні домовленості з політичними представниками Європарламенту, що відбувається, вони також слідкують, що відбувається в Україні, як ми воюємо, які потреби є зараз у військовослужбовців. На прикладі нашої бригади ми пояснюємо рух подій.
Угу.
І це таке, ну, різне, не буду все розповідати, але дуже продуктивно ми були, і я дуже вдячний простим людям з Литви, які нас підтримують, і політикам, і військовослужбовцям також литовської армії.
Я знаю, що на українських військових, які їдуть у відрядження за кордон і, мабуть, на капеланів, в цих країнах дивляться як на людей, які спустились з іншої планети. Тобто, ну, як на, ну, не хочу там пафосно говорити там боги війни або ще когось, да? Але просто людям, які живуть в мирній країні, зараз дуже складно сприймати, уявляти наш стан життя 8 місяців от в активній фазі війни. От як вас сприймали?
Ну, знаєте, я не відчув різниці між Україною. Ми також їхали через Польщу в Литву. Повага, привітання від наших українців, яких ми зустрічали на вулиці, нам говорили.
Давайте вже не будемо налагоджувати зв'язок, тому що, в принципі, це було останнє питання. Я розумію, що людина в дорозі, в автомобілі. Сергій Дмитрієв, військовий капелан, голова правління Елеос Україна, це громадське об'єднання. Далі буду продовжувати.